Вітаю вас, друзі! Ну що? Сезончик наближається, сезончик наближається. Так, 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 я вас хочу привітати, бо через декілька тижнів у нас розпочинається сезон, а це значить, продажі будуть тільки зростати. Тож, вітаю вас на моєму каналі, і тут ми роздивляємось різні теми, які зв'язані з товарним бізнесом, саме товарним бізнесом. Мене звуть Руслан Білозеров, я сам виробник, у мене є виробництво, дропшипінг-платформа, арбітражна платформа. Навчаю людей, займаюсь сім років товарним бізнесом і в цьому тільки розвиваюсь і розвиваюсь. Зараз ми продаємо вже не тільки в Україні, але й взагалі по всьому світу. Все розвиваємо і в цьому направленні рухаюсь. І на цьому каналі, так як я сам виробник, я сам, то я, звісно ж, усюди топлю за що? Правильно, за те, щоб люди співпрацювали з українськими виробництвами. Але, але, я дивлюсь, останнім часом мені у коментарі приходять такі повідомлення. Руслан, українські виробники – це лайно, співпрацювати з ними не можна, націнки величезні. І, коротше, це все, що ти тут розповідаєш, це все не працює. Тож, в сьогоднішньому YouTube нашому випуску я хочу якраз роздивитись цю тему. А взагалі, з українським виробником працювати можна, чи все ж таки ні? Тому не перемикайте, ставте лайк, підписуйтесь, і ми будемо з вами починати роздивлятись цю тему. Тож, let's go! Знову давайте з вами розпочнемо усю всю сутність цього питання. Український виробник. Чи треба з ним співпрацювати, чи не треба? Чи справді є оце, що там обманюють, чи нема? І, і ось ці теми ми послідовно з вами роздивимося. Умовно, ці, цей ролик буде розділений на дві частини. В першій частині ми з вами просто роздивимось всі за і проти співпраці з українським виробником. І далі я вам буду аргументувати, чому з українськими виробниками все ж таки є сенс працювати. Тому давайте з вами приступимо і по черзі будемо це все розглядати. В чому я згоден і чим я не згоден, коли ми кажемо про, ну, взагалі цю тему. Давайте розпочнемо з самого початку. Перше, чим я згоден? Дивіться, реально є ті, хто кидають. <laughs> Ну, це факт. Реально є ті, хто ставить нереальні націнки. Це теж факт. Реально є ті, хто, ну, кажуть одне, потім роблять зовсім інше. Так, це є. Ну, ви повинні зрозуміти, що так, таке є. А в, а в кого такого немає? Ви думаєте, якщо ви берете, не знаю, там, турецькі товари, то там такого не відбувається? Наївні, звісно, відбувається. Якщо ви берете американські товари, думаєте, там немає таких підстав? Звичайно, є. Та в будь-якій країні з будь-яким виробником може статись те, що ви, співпрацюючи з ним, він вас може підставити.
Ну, так цей світ влаштований. Тому, якщо ви потрапили на якогось неякісного виробника, він є, то ви повинні зрозуміти, що є і нормальні. Це нормально, в принципі, коли е, ну, ви там потрапили на одного, на другого, третього, четвертий виявився з тим, з ким можна співпрацювати. Тому з чим я з вами згоден, звичайно, є ті, хто ну, ну, так, таку справу роблять. Я сам не раз стискався. Взагалі я розпочинав з того, що я сам був дропшипером і продавав товари постачальників з різними ситуаціями. Теж у мене було багато різних ситуацій. І я вам хочу сказати, це не самий приємний досвід, ну але він є. Одразу хочу вам сказати, чи означає це, що сто відсотків виробників таких? Ну, звісно ж, ні. Чи є вони? Є. Чи всі вони такі? Не всі такі. Про ціну, про е, якість і про все інше можна перебирати і з усіма можна домовлятися. А знаєте, з чим вам пощастило? От прям нереально пощастило. Знаєте з чим? З тим, що в Україні виробників дуже багато. Я сам знаходжусь в ніші одягу. Я вам хочу сказати, що багато якісних, класних постачальників є в ніші одягу, в дитячому направленні, в жіночому, в чоловічому. Є тими, з ким можна працювати. От. Тож, чим я з вами згоден, що дійсно такі є. Чим я з вами не згоден? Я не згоден, що це всі такі. Тобто, якщо ви потрапили на когось, хто так себе повів, так поступив, ну це не означає, що всі так себе поводять. Всі постачальники ось такі, які кидають, не виплачують, там націнки роблять такі, що невозможно працювати, і, і таке інше. Тобто, ну я з вами не згоден, не всі такі. Вони є, але не всі. Що треба навчитися? От який ми можемо зробити от з першої частини для себе, ну, такий висновок прям. Дивіться, треба перебирати. До одного постучався, не підійшло. До другого не підійшло. Третього оп, можна працювати, можна робити. Вам пощастило з тим, що ви е, спілкуєтесь на одній тій самій мові. А це значить, ви можете до людини просто, ну, з нею поспілкуватися. Можете, не знаю, в коментарях якихось написати, подивитись, хто співпрацює з ним, там в чатах різних, дізнаватись в інтернеті, пробити, хто, що, як іде. По товарам подивитись, хто продає. Ну, якщо не знаєте, то це, це можливо зробити. Просто навіть берете, якщо це в телеграм-каналі у нього фотографія, або просто берете його фотографії, в пошук натискаєте, е, от, знаходите в пошуку пошук по картинці, вбиваєте картинку і траля-лям, ви вже бачите, хто продає. Можете написати цьому магазину. Знаєте, я бачу, ви продаєте цей товар цього постачальника. Можете, будь ласка, написати пару слів, як він, що він і так далі. Тобто, ну, треба трошки проявити творчості, трошки проявити зусиль. Ну і тоді ви не попадете на такого постачальника, який вам ну, не виплачує, чи не відправляє, чи довго виплачує, чи е, забирає ваші замовлення, чи ще щось. Проявити треба трошки творчості, трошки ідейності. Ну і тоді не буде ніяких проблем. Тому давайте перше питання закриємо. Є, які кидають? Є. Що треба робити? Перебирати. Як перебирати? Треба трошки зусиль прикласти. І у вас все обов'язково вийде. Тому я хочу просто стати на захист усіх постачальників, що не, не всі такі, є вони. Ми самі таких не полюбляємо і з ними боремось, скажімо так. Ну, але це ринок є, є що є. Давайте перейдемо до другого етапу, другого. До другого. До другого. <laughs> Несіть. <laughs> Тут я хочу з вами просто роздивитись, які є привілегії працювати з українським постачальником. Тобто, ну, зрозуміло, да, типа, є негатив якийсь, там, ось, ось ці всі етапи, але е, давайте розглянемо позитивне, що у вас буде, якщо ви будете працювати з українським постачальником. Тож, переходимо до цих етапів, чому варто працювати з українським постачальником. Перше, чому треба е, працювати з українським постачальником, це те, що на поверхності, це наявність. Коли ви продаєте товар з Китаю, з Турції чи з будь-якої країни, яку, яку завозите в Україну, ви повинні, або постачальник, який завозить в Україну, ви повинні е, зрозуміти одну просту думку. То, що цей товар у них закінчується. Я сам продавав колись іграшки, і завжди була одна і та сама проблема. Ти розкачав товар, він у тебе почав продаватись, ти пишеш, типа, ну, гегей, розкачуюсь, див, дивишся, у тебе от у нього там в наявності п'ятсот тисяч одиниць, клас. Наступний день тридцять, двадцять, нічого, закінчилось. Коли наступного разу будеш завозити, мій любий друже, а він тобі каже, ну, через півроку, я не планую більше завозити. І знаєте, що вам потрібно після цього робити? Знову шукати новий товар, робити лендінг, запускати рекламу, тестити, вкладати в це в гроші. І це все купу часу займає ваших сил. Коли ви працюєте з українським виробником, він може контролювати наявність. Це вже суперпривілегія. Коли ви працюєте з великим, з нормальним постачальником, з ним можна домовитись, з ним можна співпрацювати і е, можна цю наявність з ним я обсуждати і реально казати, типу, давай я тобі дам замовлень, а ти там підши для мене, чи там вироби для мене. І знаєте, що постачальник скаже вам, скоріш за всього, якщо ви дійсно вмієте продавати?
Давай, давай, любий мій дружочок, давай запускайся, давай мені замовлення, давай працювати. І наявність буде у вас, і вона може не закінчуватись. Я, так як, як представник одягу, я можу вам сказати по одягу. Ну, чи може закінчитись тканина? Ну, звісно, може. Але є схожі тканини. Чи може цей колір якийсь певний випасти? Так, але можна взяти трошки інший відтінок. І все, і далі можна продовжувати працювати. Ну, це нескінченно, нескінченно продавати. Немає лімітів. Клас? Клас. Огонь? Супер. Вогників накидайте в коментах. Це дійсно класно. Давайте перейдемо до наступного пункту, чому варто співпрацювати з українським виробником. І це, ну, логічно витікає з першого. Є наявність. І логічно наступний момент – це культура. Однакова культура. І ви можете з цією людиною розмовляти. Що це означає? Зараз поясню. Дивіться, ви спілкуєтесь з виробником напряму можете, по-перше, можете з ним напряму спілкуватись, можете з ним зустрітись, ви розмовляєте на однаковій мові, виросли в однаковій культурі, і ви можете взаємодіяти, можете спілкуватись, у вас можуть бути відносини. А це дуже круто. Це значить, що ви можете вибудувати такі відносини, які будуть тільки зростати. Звичайно, якщо ви, ну, не вмієте продавати, не знаєте, як це робиться, то вам буде важко. Тобто ви ж з ноги не зможете зайти до виробника і типу, давай, іди сюди. Але якщо у вас є ця вся навичка і ви розумієте, як це робиться, то для вас відкриті всі дороги. Всі. До будь-якого виробника можна прийти, з ним поспілкуватись, сказати, що ви вмієте, показати, що ви, що ви вмієте, і почати працювати. І я вам так скажу. От просто для прикладу, прийшов для мене один з людей, які вміють продавати. Тиждень продавав. На наступний тиждень я йому, знаєте, що вже пропонував? Давай нижче ціну, більше навалюй. Клас, клас. Через час я йому кажу, давай будемо прокручувати через твій ФОП, відправляти на тебе, у тебе більше буде більше оберт, і ти зможеш масштабуватись. Моя зацікавленість яка? Людина буде зростати, продавати більше мого товару, я, в мене буде більше оберт, і компанія буде в цілому зростати. Ну це ж круто? Круто. І так кожен постачальник, який і виробник, який бачить, що є перспективні люди, які можуть, ну, давати об'єм, вони будуть готові з вами йти на контакт, вони будуть готові з вами, ну, зростати, розвиватись і давати вам навпаки, що треба, щоб ти ще міг розвинути, щоб ти ще міг більше зробити. Тому Друге, це зрозуміла культура. З китайцем це інша культура, інші домовленості, інша країна, все інше, все інше. А тут пф, все зрозуміло. Тож, переходимо до наступного пункту. Це зрозумілі умови. Тобто, коли ви працюєте з постачальником, ну, зрозумілі умови. Дропшипінг, продав, отримав, вперед. Плюс ви можете на ці умови впливати. Ви можете на, е, на, ну, на, цьо, на це все, у вас є доступ прямий. Тож, коли ви працюєте з українським виробником, умови співпраці ви можете е, обсуждати, ви можете спілкуватись, ви можете е, знаходити ці точки і, е, основуючись на цих точках, зростати. Наступний зрозумілий товар. Є точний товар, він унікальний товар, тому що кожен виробник може виробити, ну так як він виробляє, він може виробити унікальне. Навіть одну полоску постав на костюм, це буде вже інший костюм. Трошки лекала змінить, це буде інший костюм. І виходить ще одна привілегія. Ви будете працювати з унікальним товаром. Ви на цей товар можете впливати. Так, можете впливати. Зараз, коли у нас є чат з учнями, і учні пишуть: Руслан, у нас вже питають весну. А я кажу, я вас почув, тканину вже закупив. І все, у мене на складі вже двонитка відшивається, щоб могли продавати. Тобто мені сказали, реакція, вона одразу відбулася. Ну і як результат, все, вони вже продають весняні костюми, вже процес пішов. Потім мені кажуть: Руслан, нас питають великі розміри. Я кажу, почув, через тиждень буде. Все, я зробив, розширив лінійку, зробив більше, понеслась. Мені потім кажуть: Руслан, а знаєш, у нас багато питають біжевий колір. Не питання, додаємо біжевий колір. Ну і от так відбувається взаємодія, так відбувається вплив на товар. Тобто виходить, коли ви працюєте тісно з виробником, у вас є можливість впливати на сам товар, який буде, який ви самі будете продавати. Ну, ну де це такі ще побачиш? Ну такого немає. Ну, ні з ким ви так не зможете. А коли ви навчитеся і зрозумієте, як робити об'єм, то взагалі товари можуть виробляти прямо під вас. От я учням своїм, до речі, теж зробив такі умови, кажу, слухайте, об'єдно об'єднуйтесь там по групкам, самостійно. От коли ви будете, от якщо ви прийдете і скажете, от у нас десять людей, і ми можемо робити на цю позицію сто відправок в день. Ну це по десять замовлень на день всього від кожного. Якщо вони приходять і так кажуть, і реально вони це роблять, я цей товар буду виробляти чисто під них.
Ні у кого більше цього товару не буде. Не дивлячись на те, що у мене там три тисячі п'ятсот дропшиперів у дропшипінг-платформі, там куча всього, активності. Но цей товар буде тільки у вас. Більше ні у кого. Ось такі умови. Ну це просто як, як приклад. Як приклад, що може бути, як може відбуватись взаємодія. Тобто для вас можуть виробляти товар той, якого не буде ні у кого, тільки у вас. Ну це ж теж круто. Огонь, де ви таке ще зробите? І останнє. Це зрозумілі ціни. Коли я, я кажу взагалі про гроші, ви повинні зрозуміти, да, є ціни, вони є рознична ціна, наприклад, тисячу, є е, дропшипінг ціна, е, наприклад, сімсот, є оптова ціна п'ятсот і є ціна виробу, наприклад, триста. Бачите, ну, є й певний, щоб був зазор, щоб всі могли там своє заробити. Коли ви вмієте продавати, вмієте робити об'єм, ну не три замовлення, ви можете прийти до постачальника і сказати, я можу вміти, роблю об'єм. Він каже, окей, ось тобі ціна, наприклад, сімсот по дропшипінгу. Ти починаєш давати, дав п'ятдесят замовлень. Потім каже, бачиш, я зробив п'ятдесят замовлень, дай мені ціну менше. І знаєте, що з великою вирогідністю зробить для вас цей постачальник? Він каже, а давай спробуємо, якщо будеш збільшуватись, ще збільшу ціну, зменшу ціну, ще, ще зменшу. І чим далі ви будете співпрацювати з цим виробником, тим менше у вас буде ціна. І потім товар може під вас робитись, під вашим брендом. І це все реально. Ну, я не розказую космос, це реальність. І коли оце розповідають про трендові товари, коли розповідають про те, що з українським виробником працювати невигідно і нецікаво, я думаю, є одна велика проблема. Ви просто не працювали з українським виробником. Ви просто не знаєте, як його знайти, як з ним працювати, як взаємодіяти. І це все, щоб воно розвивалось. Ось в чому проблема. Не вмієте продавати, немає знань, навичок. До чого я це все веду? Якщо ми будемо робити висновок, є реально, ну, ті, хто підставляють, але багато тих, які роблять якісно, працюють над сервісом, працюють над товаром, які взаємодіють, які чесні і справедливі. І їх дуже багато. Наступний момент. Є багато аргументів, чому варто працювати з виробником. І цих привілегій набагато більше, ніж е, з будь-яким направленням. І останнє. Для того, щоб у вас вийшло, треба вчитись, треба розвиватись. Якщо, ну, кажуть, що це отак от Отак все. Воно може так, воно так у вас буде, коли ви вмієте. Але щоб прийти до цього, треба пройти певний шлях. І цей шлях – шлях навчання, шлях досвіду, шлях невдач. Якщо ви один раз спробували і потрапили на якогось шахрая чи чогось, ви не зупиняйтесь, рухайтесь далі. Ви точно знайдете з тим, з ким ви будете на одній волні, з ким будете працювати, з ким будете заробляти, з ким буде вам приємно це робити, і це буде в довгосрок. Тому що ми кажемо про бізнес не про темку. А будь-який бізнес, він будується на відносинах. Для цього потрібен час. Але якщо ви станете на цей шлях, будете в ньому рухатись, я вам можу дати гарантію, що ви точно знайдете свого виробника, з ним будете тісно співпрацювати, і ви зможете зробити так, так, що вийдете не тільки на ринок України, але й більше на увесь світ. І українське, українське, воно буде сіяти навкруги. Тому, друзі, дякую вам, що ви взагалі пишете, що у вас є такі питання, що у вас є такі незрозумілості. От, я сподіваюся, що я дав вам достатньо аргументів. Якщо ви з чимось не згодні, чи у вас є якісь питання, пишіть у коментарях. Я з радістю вам відповім, з радістю підійму ще якісь питання, які є, і будемо таким чином рухатись. До зустрічі до наступних випусків. І у коментарі пишіть, підписуйтесь, ставте лайки. До речі, там це як Марвел, після того, як там продюсер і все інше. Знизу, знизу під відео будуть знаходитися посилання на дропшипінг платформу. Там можете подивитись товари, якщо цікаво, можете їх виставляти, продавати. Ціни гарні, продавати можна, бо попереду сезон, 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 сезон. Ну, коротше. Чао, какао, до зустрічі.